Вітаю! Ти на моєму YouTube-каналі «Тіло мрії» з Ланою Тіграною. І в попередніх відео ми з тобою класно пропрацювали ноги, і сьогодні, нарешті, в третьому відео ми починаємо працювати над сідницями. Тож, якщо ти пропустила перші два відео, де ми круто пропрацювали ноги, то переходь за посиланням, ти побачиш базу, як працювати з ногами, і перше відео, як включити правильно ноги для того, щоб позбутися целюліту. Ну що, ти готова? Тоді поїхали. І так, ми почали з того, що працювали саме на розслаблення ніг і на лімфодренаж. Сьогодні ми включаємо інтенсив і починаємо вже працювати більш в інтенсивному порядку, при тому всьому включаючи сідниці. Щоб включити сідниці, достатньо попрацювати тазом. Тому ми зараз будемо робити тряску і сіднички підтягувати до себе і від себе. Погнали! Робимо так само. Якщо в тебе не піддаються ноги і ти не знаєш, як синхронізувати праву з лівою ногою, то дивися перше відео, де я пояснювала, як пропрацювати праву та ліву ногу та включити ноги, щоб вони працювали одночасно, активно і в ритм. Тож дивись перше відео, і там все буде максимально роз'яснено. А ми продовжуємо і вперед-назад. Супер. Супер, молодець. Для того, щоб ще більше підтягнути сідниці, нам потрібно з тобою вийти на півпальці і рухатися цим же тазом тільки вперед, попочку під себе навшпинічки і назад. Тільки вже <laughs> робимо такий тверк. І що, у тебе виходить? Погнали! Трррр. Гарячо! Полум'я! Вогонь! <laughs> Працюємо! І... <laughs> Молодець! Відчуваєш, як ти рухаєшся? Це не тільки про целюліт, а ще й про калорії, які ми спалюємо на проблемних місцях. Погнали! Дихаємо рівно і рухаємося.
Зупинилися і погнали працювати булочками. <laughs> Shake, shake. Можна Дженніфер Лопес включити саме під цю вправу. Ага, супер. Далі. Ми зараз розслабляємо сіднички і починаємо працювати зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу. О, я вже відчуваю свої ноги. 7, 8, 7. А ти відчуваєш свої ноги? Як тобі? Скажи, кайфово. Особливо, коли ти включаєш класну музику. До речі, щоб прослухати мій плейлист, заходь в описі. Там є посилання, я підібрала для тебе багато пісень, класних трендових треків, з якими мої заняття можуть бути ще класнючими і більш запальними. Погнали далі, дівчатка. Супер! Тепер, о, я запихкалася, <laughs> бо я ж вам це все пояснюю. Тепер ставимо ноги в другу позицію і починаємо потрошки переводити таз. Як ви вже зрозуміли, що всі вправи сідниці – це все про таз. Сіднички в себе розслабляємо і тазом рухаємо, даємо дренаж. А сідниці в нас працюють як холодець. Трррр, трррр. Переводимо таз тільки з права наліво, зліва направо, максимально втягуючи сідницю в себе. 5, 6, 7. Супер. Тепер трошечки даємо тазом назад і починаємо по центру працювати сідничками. 4, 5, 6. Супер. 8. І даємо задню частинку. Те саме відводимо вправо-вліво, вправо-вліво. Давайте я вам покажу. Раз, два, три. Ні, ну Дженніфер Лопес сюди впишеться дуже добре. <laughs> Ну і навіть пісня там є про попу. 5, 6, 7, 8. Супер. А тепер нам треба об'єднати по колу, по колу, по колу, даючи дренаж. Дівчатка, не зупиняюся на техніці, тому що все було пояснено в першому відео. Я дуже багато часу вклала для того, щоб ви навчилися працювати правою та лівою ногою. Тож дивіться перше відео, і тут вже більше про інтенсив. 5, 6, 7, 8. Молодець! Рухаємося, рухаємося, не зупиняємося, тільки набираємо оберти. Скоросна 200 км в годину, погнали. 5, 6, 7, 8.
Супер. Супер, умнічка. І заключно, що ми сьогодні зробимо, розгонимо сіднички разом з ногами знову-таки. Все по колу, права, ліва нога. Трішки даємо відпочити ліві ноги, працюємо правою. Погнали. Два. І розганяємо за рахунок тазу. Розслаблений таз, ножки працюють. До речі, якщо ти відчуваєш класний прилив енергії, ти відчуваєш вібрацію в ногах, то пиши в коментарях, що тобі сподобалося або навпаки не сподобалося, щоб я могла ще більше викладати для тебе корисних вправ. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Погнали! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер! І на ліву. 2, 3, 4. Розколбасимо. 6. Розслабляємо повністю сідниці. Не напрягаємося. Молодець. Працюємо, не здаємося. 2, 3. Так. 7, 8. Умнічка. І наостанок завжди, коли ми закінчуємо інтенсивні тренування, ми повинні дихати і заспокоювати своє тіло. Тож робимо глибокий вдих через нос. Потягнули носочки і видих через рот. Заспокоюємо ще своє тіло. І видих. Вдох і видих. Супер! Ми з тобою зробили сьогодні дуже велику справу. Гарно попрацювали над тілом, яке тобі скаже дякую. І поки ти пішла займатися своїми справами, тіло ще на тебе буде працювати цілий день. Тож, якщо тобі цікаві мої відео, моя методика, підписуйся на мій YouTube канал «Тіло мрії» та ставай разом зі мною частиною великої-великої справи над собою і крутого результату. З вами була я, Лана Тіграна. До нових зустрічей!